24 канал у CarPlay. Головні події без зайвих кліків.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі 28 травня, середа. Я вам традиційно пропоную глянути найважливіші новини з цього божевільного світу, які в першу чергу відносяться до нас з вами, українців, і до нашої з вами України. Перед тим, як розпочати, хочу вас попросити кожного з вас, аби ви поставили лайк, підписалися, прокоментували, написали, звідки ви дивитесь. Аудиторія наша дуже величезна, увесь світ, і це пише, мені дуже приємно і дивиться. Також не забувайте ділитися нашою розмовою і підписуватись на YouTube 24-го. Так працює алгоритм YouTube цього. В такому випадку ми просуваємо нашу проукраїнську позицію, це дуже важливо. І, звичайно ж, український контент, аби витісняти все російське, що є зараз в цьому світі. Почнемо з чого? Розкол між Вашингтоном та Москвою зростає. Трамп вдруге жорстко пройшовся по Путіну. У Кремлі спробували відповісти, але Медведєвої компанії дуже швидко закрили рота у Білому домі. Врешті Володимир Зеленський пообіцяв Путіну дзеркальні відповіді щодо останніх масованих ударів по Україні. Так от, Дональд Трамп, 47-й президент Сполучених Штатів Америки, вдруге жорстко пройшовся по диктатору Кремля Владимиру Путіну. До цього назвавши його божевільним за атаки по Україні. Тепер президент США заявив, що якби не він, то з Росією вже б сталося багато поганих речей. Про це він написав у своїй соціальній мережі. Давайте я процитую. Владимир Путін не розуміє, що якби не я, з Росією вже сталося багато поганих речей. І я маю на увазі дуже поганих. Він грає з вогнем. Згодом в Державному департаменті роз'яснили слова Трампа. Там сказали і натякнули, що президент може почати вживати заходів проти Російської Федерації. Учора, 27 травня, речниця Державного департаменту Теммі Брюс сказала журналістам, що кремлівський диктатор Путін починає відчувати гнів американського лідера Дональда Трампа через те, що зараз відбувається. Цитуємо далі. Як ми бачимо сьогодні на прикладі Путіна, є моменти, в яких Трамп сприймає речі інакше. І так само, як і в інших випадках за цієї адміністрації, все розвиватиметься дуже швидко. Видання Financial Times пише, що останні заяви американського президента демонструють зростаюче розчарування очевидною непоступливістю Путіна в перемовинах. Зокрема, Москва не йде на поступки і відмовляється від припинення вогню. Також речницю Державного департаменту попросили прокоментувати реакцію Кремля на критику Путіна з боку президента США, який назвав того божевільним після повітряного терору проти України. Брюс наголосила, що Дональд Трамп рішуче налаштований зупинити війну, розпочату до його вступу на посаду, і його коментарі в бік Путіна чітко вказують на особисту зацікавленість у суті того, що відбувається.
Якби росіяни дбали про суть того, як це відбувається, тобто війна в Україні, вони б менше думали про це, про Трампа мається на увазі його висловлювання, а більше про те, що вони можуть зробити, що в їхніх руках, щоб зупинити різанину і вбивства, які відбуваються зараз. На думку представниці зовнішньополітичного відомства Сполучених Штатів Америки, досить чітко видно, у якій позиції перебувають обидві сторони війни Росії проти України. Свіжа заява Дональда Трампа про Путіна, що той грає з вогнем, за словами Брюс, є чітким висловлюванням його думки про те, що відбувається. І я думаю, каже Брюс, що Росія повинна поставити до цього дуже серйозно. Впродовж останніх кількох днів Росія масово била по українських регіонах, на що, нагадаю вам, 25 травня Трамп вже відреагував та заявив, що розглядає можливість введення додаткових санкцій проти Росії. За даними Wall Street Journal, Трамп обмірковує можливість введення санкцій проти Росії цього тижня. Але це рішення не гарантоване. І Wall Street Journal також пише, що Трамп начебто не хоче вводити санкції в банківській сфері. Напевне, тому що хоче в майбутньому співпрацювати з Росією в цьому напрямку, в економічних сферах. Але ж ми бачимо, як міняється настрій Трампа, особливо коли Путін не йде йому назустріч. До речі, в Росії спробували відповісти на заяви Дональда Трампа, і слово взяв Дмитрій Медведєв. Ввечері заступник голови Російської ради безпеки і колишній президент опублікував у себе в мікроблозі X відповідь на різкі слова Дональда Трампа про Путіна. Він написав: щодо слів Трампа про те, що Путін грає з вогнем і що з Росією відбуваються дійсно погані речі. Я знаю лише одну дійсно погану річ – Третю світову війну. Сподіваюся, Трамп це розуміє. Ну, як завжди, бачимо, що найвище керівництво такої сверхдержави дозволяє собі і припускається тез, які абсолютно не може виговорювати будь-який високий чиновник. На це, до речі, Медведєву вказав і спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог, який просто таки вказав на місце Дмитрію Медведєву. Так от, Келлог назвав безрозсудними коментарі одіозного заступника голови Ради безпеки Медведєва. Про це він написав також в своїй соцмережі X. Розпалювання страху перед Третьою світовою війною – це прикрий, безрозсудний коментар Медведєва, який не відповідає вимогам світової держави, зазначив Келлог. Спецпредставник додав, що Трамп та його адміністрація працюють над тим, щоб зупинити цю війну та припинити вбивства. Келлог також наголосив, що США очікує на отримання від Росії обіцяного нею меморандуму, який, от, до речі, вже начебто там в Росії дописують. Про це ми ще з вами згадаємо, бо про нього говорила заступниця Лаврова, заступниця міністра закордонних справ Росії Маша Захарова.
Якщо проговорити, що останні дні писав Трамп, справді це безпрецедентно, він так ще не висловлювався про Путіна, але також нам з вами чітко потрібно розуміти одну просту річ. Трамп змушений так писати, тому що удари Путіна по цивільній інфраструктурі, вбивства українців цивільних цими масованими ракетно-дроновими атаками, вони виставляють в поганому світлі і Трампа, тому що Трамп завжди каже, що Путін хоче миру, каже, що Путін йде на діалог, а бачимо, насправді все виглядає інакше. І тому Трамп, мовляв, каже: Путін, я ж тебе добре знаю, ми з тобою так говоримо, а ти мене так підставляєш. Чи варто багато ставити на ці заяви Трампа? Звичайно, що ні, тому що завтра він може Мар-а-Лаго прикинутись і сказати зовсім інше, що йому не подобається, що каже Володимир Зеленський, а Путін рухається до миру. Тому будемо стриманим оптимізмом сприймати слова Трампа, тому що нас цікавлять вчинки, а не те, що пише Трамп у соцмережах. Якщо говорити про згадуваний меморандум, то Україна вже надала США перелік умов для досягнення миру та наразі очікують від Росії відповідного меморандуму. Про це заявив той же спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог в ефірі Fox News. За його словами, як тільки США отримують такий документ від російської сторони, то вдасться організувати зустріч України та Росії щодо мирних переговорів. Келлог додав, що, ймовірно, така зустріч може відбутися в Женеві. Загалом він сказав в цьому ефірі, що був варіант і пропонували в Ватикані, всі були за зустріч в папи Лева XIV, але Росія була проти. Ну і тепер Келлог каже про Женеву. І знову ж таки, буде ця зустріч чи не буде, на найвищому рівні, до речі, Келлог сказав про Трампа, Зеленського і Путіна. Але сам факт, що знову ж таки Росія каже, ми не хочемо зустрічатися в Ватикані, і США йдуть на поводу, кажуть, ну, а може Женева. Ну, прохані такі росіяни, а США виступають не з точки із позиції сили, а з позиції, ну, не хочете таку цукерку, давайте знайдемо таку цукерку. Звичайно, що це є потурання Кремлю, і Кремль це усвідомлює. Також Келлог сказав і згадав про так званий мирний план, який він представляв, нагадаю вам, в Лондоні 23 квітня, куди не прибув Марко Рубіо, держсекретар, і Стів Віткофф, тому що Україна відмовилася взагалі розглядати ці пункти. Так от, він заявив, що Вашингтон розробив мирний план із 22 пунктів, який не подобається ані українській стороні, ані російській. Келлог тому назвав цей план хорошим, бо він Тобто не подобається нікому, а значить, обом сторонам треба йти на компроміс, а значить, це хороший план. Але я вам просто нагадаю кілька пунктів з тих 22 тез, які абсолютно не підходять Україні, які ми ніколи не приймемо. Ну, по-перше, пригадуєте, що там прописано наступне, що США де юре визнають Крим російським. Звичайно, що хто ж на таке буде погодитись. Де-факто також визнання окупації чотирьох областей, тих, які зараз є по лінії розмежування. Натомість Україні не пропонується жодні якісь гарантії безпеки. Там написано наступне, що вони будуть в майбутньому левою часткою європейськими якимись силами, але все розмите, нічого не написано. Ну, тобто, достатньо нам знати лише про ці 2-3 пункти, аби сказати, що цей план справді не підходить Україні. Зрештою, Володимир Зеленський відповів Путіну на його ракетні атаки учора ввечері і натякнув, що відповідь буде дзеркальною. Президент Зеленський упевнений, що в майбутньому Україна зможе дзеркально відповідати на атаки Росії. Про це наш гарант сказав у вчорашньому, як я вже підкреслив, зверненні. За його словами, Україна працює над збільшенням власного виробництва дронів і далекобійних ракет, і вже найближчим часом готуються нові домовленості з партнерами України в Європі для інвестування в таке виробництво. Зеленський зазначив, що йдеться передусім про безпілотники та далекобійні ракети. Звісно, публічно ми не можемо говорити про наявні плани, каже Зеленський, про наші можливості, але перспектива зрозуміла. Дзеркально відповісти на всі російські загрози та виклики. Вони там, у Росії, повинні відчути чіткі наслідки від того, що роблять проти України. І це буде. Більше того, президент окреслив, що Україна має виробляти ударні дрони, перехоплювачі, крилаті ракети і балістику, оскільки вони є ключовими елементами у цій війні. Ну і це сказав Володимир Зеленський вчора ввечері, а сьогодні вже на ранок, 28 травня, відомо, що як мінімум 115 безпілотників атакували, в тому числі столицю Росії Москву. Є влучання по критичній військовій інфраструктурі Російської Федерації. Хочу вам також згадати слова Путіна і Лаврова, що вони будуть захищати всіх і визволяти, вірніше, російськомовне населення України, яке начебто під терором і під київською хунтою. Так от, є свіженьке опитування. Понад 80% російськомовних українців заявили про негативне ставлення до Росії після слів Лаврова про необхідність їх захищати. Переважна більшість російськомовних громадян України, а це 82%, сказали, що вони негативно ставляться до Росії, Лаврова і їхніх висловлювань. Опитування зробив Центр Разумкова.
За підсумками опитання, лише 13% російськомовних українців продовжують позитивно ставитись до Росії. Для порівняння, симпатії до інших держав виглядають інакше. 79 учасників дослідження позитивно оцінюють Францію, 75 – Велику Британію, 72 – Польщу. Відповідаючи на запитання про найбільш привабливу модель суспільного розвитку, 42% обрали європейський шлях. Лише 6% вважають Росію моделлю кращою. Ну, звичайно ж, в сім'ї не без, як ви знаєте, так? Але і тому у нас демократія, тому в нас допускається будь-яка думка. Але чітка відповідь є ось висловлюванням Лаврова, Путіна про те, і, до речі, згадаєте, також в березні виданню «L'Експрес» французькому розказував Сурков, що де є руський мір, там вони будуть рухатись і просуватися, і захищати. Не треба нікого захищати, вас тут ненавидять і не хочуть бачити. Ось крапка. Щодо меморандуму. Росія у своєму меморандумі щодо України вкаже умови, а також можливі терміни закінчення війни. Про це заявила Марія Захарова. Вона додала, що Росія передасть Києву меморандум, щойно його буде підготовлено. Зараз, каже вона, робота триває. Цитуємо, меморандум по Україні, що готується Російською Федерацією, міститиме принципи врегулювання, терміни можливого укладення мирної угоди, потенційне припинення вогню в разі досягнення відповідних домовленостей. Ну от знову ж Росія каже про потенційне припинення вогню. США і Україна сказали: безумовне, всеосяжне припинення, ми готові. Про це вкотре нагадав наш міністр закордонних справ Сибіга, який перебуває в Азербайджані з офіційним візитом. Цитуємо Сибігу. Я скажу про позицію України. Наша країна готова припинити вогонь навіть завтра. Повторю, ми готові. М'яч на російській стороні. Вони мають сказати так. Їхня відповідь натомість – це посилення ракетного терору. Ми пропонуємо мир, а вони відповідають ракетами. З нашого боку проблеми немає. Ми готові до 30, 60, 90 днів укладення перемир'я. Мені здається, чітка позиція, безкомпромісна. Це немає ніякої, як оце от кажуть, в терористів, потенційно, можливо, припинення вогню. Ви знаєте прекрасно, що Росія пояснює відмову від припинення вогню, тому що в такому випадку Україна буде переозброюватись, буде отримувати європейське озброєння, робитиме ротацію і так далі, і тому подібне. Таке враження, начебто от окупанти стоятимуть і будуть пити чай свого самовара. Ну, абсурдні заяви. Намагалися в Росії пояснити критику Трампа, от він ж назвав Путіна божевільним, а тепер от, що він грається з вогнем. Так от, про божевільного дуже смішно прокоментував і дико слова Трампа Лавров.
Він пояснив різку критику Трампа Путіна емоціями через, слухайте, саботаж його зусиль у Європі. Глава МЗС Росії звинуватив керівництво країн Європи в саботажі мирного врегулювання. Саме цим, за його словами, пояснюється різка риторика президента США Дональда Трампа на адресу глави Кремля. Цитуємо. "І коли він бачить, що ці його зусилля група європейських представників починає саботувати, підштовхуючи Україну на абсолютно безрозсудні дії, включаючи атаки безпілотниками на Москву, звичайно, у нього можуть виявлятися певні емоції, як у людини, яка не любить перешкод на шляху до досягнення шляхетних цілей". Прекрасно бачите і розумієте, як перекручує Лавров слова Трампа. Давайте так ще раз цьому коню пояснимо. Були на вихідних масовані, жахливі, кровопролитні удари країни-агресорки Російської Федерації по Україні. Запускалося сотні дронів, десятки ракет, вбивства українців, цивільних українців, діточок наших. На що Трамп написав? Це божевілля. Тобто припинити, що робить Путін, божевілля, і треба припинити вбивати цивільне населення. Це не шлях до миру. А Лавров виходить і каже, Росія хоче миру, а Європа саботує це все. Вона підштовхує Україну до війни, тому ми воюємо. Ну, абсолютно, абсолютно дика <laughs> заява Лаврова. Свої враження від того, що говорить Лавров, можете, будь ласка, спокійно залишати в коментарях записи. Американський сенатор Ліндсі Грем попередив громадян Російської Федерації про згубні наслідки через політику агресії з боку диктатора Путіна, який не бажає припинити війну в Україні. Про це він написав у себе в соцмережі X. Напередодні він написав колонку в Wall Street Journal, де вкотре згадав про санкції, про те, що в нього є 82 сенатори зі 100, це безпрецедентна кількість, які готові голосувати за санкції проти Росії, і що Росія має хоч якось реагувати, одуматися і йти на якісь кроки щодо зупинки, як мінімум, вогню. Так от він каже про росіян: "Я ціную все те, що президент Трамп зробив, щоб покласти край цій жахливій війні, але щоб закінчити будь-яку війну, ви повинні мати партнерів, які бажають це. Поки що Путін не хоче". Грем, говорячи щодо Путіна, закликав не забувати, що це людина, яка сприяла режиму Асада у Сирії, у скиданні бочкових бомб із гелікоптерів на невинних мирних жителів і навмисних цілях у лікарнях у Сирії. Також варварська поведінка подібна розігрується в Україні, наголошує сенатор-республіканець. Грем у своєму зверненні до громадян Російської Федерації попередив їх про згубні для країни наслідки через дії Кремля, зокрема через жертви в цій війні через спад економіки та міжнародну ізольованість. Путін веде вас у прірву, каже Ліндсі Грем. І знаєте, тут Грем не помиляється, але Грем помиляється в іншому, що росіяни, мовляв, не розуміють, що відбувається, що на них бідолашних тисне режим, репресії. Росіяни радіють, коли Україну обстрілюють, коли зайдіть, пане Грем, в будь-який паблік російський, популярний, авторитетний, коли прилітають ракети і гинуть наші діточки, там так стільки радості, там стільки в них стає натхнення далі вбивати, тому немає до кого звертатися. Але те, що Путін тягне на дно Росію, це визнають вже всі експерти, як і військові, так і спеціалісти в економічній сфері. Еммануель Макрон, президент Франції, каже, що Трамп бачить, що Путін вводить його за ніс. Перебуваючи з дипломатичною поїздкою в В'єтнамі, його попросили прокоментувати останні обстріли. І французький лідер висловив думку, що президент США усвідомлює деякі аспекти брехні Володимира Путіна щодо України. Також Макрон додав, що сподівається на те, що гнів Трампа на Путіна втілиться у відповідні дії. Ймовірно, президент Франції мав на увазі санкції, які США разом з Європейським Союзом можуть запровадити проти Російської Федерації. Ну от ми бачимо, що останній тиждень риторика і критика Кремля зросла, мається на увазі з боку Сполучених Штатів Америки. Знову ж таки, я хочу вас закликати не робити якихось поспішних остаточних висновків, мовляв, що от все Сполучені Штати Америки побили всі горщики з Кремлем. Ні, це не так. Звичайно ж, далі Трамп писатиме, що там не хоче чути і те, що каже Володимир Зеленський, є все погано. Але на даному етапі бачимо, що трішки очі протирає Трамп і, можливо, вдасться тиснути на Росію. Не тому, що так хоче Трамп, а тому, що так складаються обставини для Трампа. Я вам нагадаю, що окрім сенаторів, як демократів, так і республіканців, на нього тиснуть і в його оточенні. Бо ми з вами про це говорили, що Марко Рубіо фактично друга зараз людина в Сполучених Штатах Америки, бо він обіймає ключові посади, як глава Держдепу, так і радник з нацбезпеки, виконуючий обов'язків Дональда Трампа. Окрім цього, в нього ще є дві посади, тобто він має великі важелі впливу. І Wall Street Journal каже, що Рубіо пояснює Трампу, що потрібно тиснути на Росію, потрібно вводити санкції, потрібно показувати диктатору карлику Путіну, що ти винен у цій війні, що ти повинен зупинити вбивати, що саме твої ракети, твої дрони вбивають і створюють геноцид в Україні.
26-27 числа міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан був з візитом в Москві, зустрічався з Путіним, говорили про війну Росії в Україні, про шляхи врегулювання. Хоча саме Путін, верніше його відомства, пишуть, що в першу чергу вони говорили про двосторонні відносини Туреччини і Росії. Ну, ми прекрасно знаємо, що це не так, але Росія хоче саме в такому світлі подавати контакти з Анкарою. Окрім цього, Фідан зустрівся з очільником Міністерства закордонних справ Російської Федерації Лавровим, і вони домовилися про наступне. Фідан запропонував Туреччину як майданчик для майбутніх зустрічей можливих делегацій України і Росії. На що Лавров сказав, що вони не проти, вони не хочуть Ватикану, а от в Стамбул це хороша ідея. Ну, а чому Ватикан не підходить їм? Ви знаєте, як вони пояснили, сказали, що ми православні, якось негоже бути в Ватикані. Ми прекрасно з вами вже це проговорювали, і наскільки це є абсурдно. Більше того, послухайте взагалі всю курйозність і всю абсурдність поняття Російська Федерація. На вихідних вони масово обстрілювали Україну, а згодом що вони роблять? Росія запросила засідання Організації Об'єднаних Націй через дії низки європейських держав, які намагаються перешкодити зупинити мирне врегулювання. Ви вдумайтесь, Росія запускає сотні ракет, які нищать Україну, і балістичні, і крилаті ракети, і дрони. Просто таки вся Україна палає, а на наступний день вони кажуть, ми скликаємо екстреного засідання ООН, тому що європейські держави намагаються перешкодити зусиллям мирного врегулювання. Ну, якщо комусь таке розповісти в майбутньому, той, хто абсолютно не з планети Земля, він скаже, слухайте, ви точно при своєму розумі? Ви точно адекватно сприймаєте те, що відбувається у цій війні? Ну, розумієте, цинізм і висловлювання абсолютно дикі. І трішки хотів би з вами поговорити і роз'яснити про висловлювання нового канцлера Фрідріха Мерца. Нагадаю вам, він сказав, що Україна отримала дозвіл від Британії, Франції, Німеччини і США на те, аби бити по території Російської Федерації без обмежень. Він це сказав на Європейському форумі. Відповісти йому вирішив віце-канцлер з іншої партії. Вони зараз в коаліції, так, але партія Шольца, представник цієї партії і віце-канцлер Ларс Клінгбайл каже, що виступає проти зміни курсу щодо зняття обмежень для України у використанні озброєння. І каже наступне. Вчора канцлер Мерц оголосив про скасування обмеження дальності поставок зброї до Києва. Це зустріло критику, звичайно ж, в Німеччині з його боку. І каже, що, наскільки я знаю, ніяких змін не було щодо дозволу чи недозволу.
повністю використовувати озброєння на весь радіус дії, які дають нам партнери. Згодом Мерц пояснив. Він сказав, що союзники України кілька місяців тому вирішили зняти обмеження на використання зброї. Очевидно, Мерц має на увазі грудень минулого року, коли справді Україна застосовувала ATACMS і Storm Shadow по території Російської Федерації. Якщо загалом говорити про дозвіл, до речі, в Wall Street Journal теж пише, що Трамп може дозволити використання цього озброєння. Давайте зрозуміємо, що мається на увазі. Все озброєння, яке ми не використовували наразі в повному обсязі, на повний радіус дії, це є ракети ATACMS на 300 кілометрів. Ми ні разу не били, тому що не маємо дозвіл з боку Сполучених Штатів Америки. А також це є винищувачі F-16. Пригадуєте, так, що Білий дім каже, ми домовилися з третіми країнами, що вам передадуть F-16, але ви наразі не можете їх використовувати як атакувальні елементи по території Російської Федерації, лише з метою захисту, як ППО, ну і як, можливо, цілі на лінії бойового зіткнення на території України. Можливо, тут також будуть зміни. Будемо бачити, будемо стежити і сподіваюсь, що найважливіше, до речі, хочу нагадати вам, що, можливо, передадуть Україні німці ракети «Таурус», які можуть бити на 5 сотень кілометрів. І тоді Росія хай першою дізнається, що в нас є ці ракети. Чому першою? Тому що офіційно німецький уряд сказав, що вони засекречують і тепер не будуть казати, що надають Україні, але наголосили, що сприятимуть і в двосторонніх відносинах України щодо далекобійних ракет. Ну і на завершення про те, знаєте, чиновники, які колись мали посади, вони менше говорили, вони менше робили, а вже коли втрачають свої повноваження, кажуть, як має бути. І дуже слушні думки висловлюють, але ж розуміємо, як то кажуть, після бою руками не махають. А от вони пробують махати. Так от, про що я кажу? Колишній верховний головнокомандувач НАТО генерал Філіп Брідлав, який очолював війська Альянсу в 13-16 роках, сказав, що агресію Росії проти України можна було зупинити ще на ранніх етапах, але Захід не використав цієї можливості, оскільки війна триває вже 11 років і на початку вона не була такою масштабною. Цитуємо далі Брідлава. Це не було таким масштабним, як зараз, але агресія Путіна триває вже 11 років. І так слушно запитати, чому ми не вирішили цю проблему? Бо ми просто не зробили це пріоритетним протягом цих 11 років. Були можливості, які Захід просто не використав.
Коли ви питаєте, чому важко, тому що Путін вклав у цю війну надто багато. Якщо він просто відступить, це стане величезною проблемою для нього. Йому треба хоча б якесь переможне пояснення для сотень тисяч загиблих і поранених російських солдатів. Тому він продовжує війну, бо мусить. Це ускладнює для Заходу пошук миру. Він наголосив, що мир має бути не лише формальним, а справедливим і тривалим. Брідлав зауважив, що зараз багато хто вимагає жертв лише від України, але Росія теж має відчути завершення цієї війни. На його думку, мир неможливий без поступок з боку Кремля. Передусім, потрібно дочекатися, коли Росія буде готова до переговорів. Наразі вона не має такого наміру. Вони просто тягнуть час, щоб продовжувати війну. Ну, слова Брідлава, вони дуже і дуже правильні, але знову ж таки, згадувати про те, що Захід не зупинив 11 років тому агресію Росії. Пане Брідлав, а ви ж тоді були при посаді. Ви ж 3 роки були командувачем НАТО, тоді треба було про це кричати, а не зараз. Що ж, такі новини головні, основні були станом на 28 травня середу. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і, звичайно ж, діліться нашою розмовою.
У кожній добі твого життя 24 години. У кожній добі клятої війни також 24 години. Вже майже 1200 діб, майже 1200 разів по 24 години. Ми з тобою кожної години, що би не сталося і де б ти не був. Під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога і в перервах під час затишшя. Ми всюди, де зручно тобі. YouTube і на сайті, в ефірі і в Телеграм. Будь певним, ми поруч і ми не підведемо. Разом 24 години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги. Дякую, що з нами. Дякую, що є. Не підведемо.